Кайданки одягніть.
Ай! А!
Громадянин, вас
Насильно не забирають людину.
Вас не насильно забирають.
Насильно.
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 Громадянин порушив двісті десятий адміністративний кодекс України. Стаття двісті десять.
Об'ясніть.
Порушення військового обліку. Ви можете ознайомитися на закон Рада ЮА.
Так надо, а, а так кайданки надо?
Ще раз.
Кайданки надо?
Якщо особа чинить супротив працівникам поліції, одягаються кайданки. Ви знаєте про це?
Ну, ви в райвідділ?
Ви знаєте, що заборонено знімати під час військового стану, заборонено знімати військового.
Кого? Військового? Я бачите, куди я тримаю?
Нижче, опустіть, будь ласка, і все.
Погукайте сусідів!
Ну, дурдом, блядь.
Людину ламають! Людину б'ють!
Ви не думаєте, що вам буде?
Бьете, блядь, отпустите его, вы что, неадекватны?
Що ви творите?
Что вы творите, блядь? Ироды нахуй.
Самі не воюєте, самі не воюєте.
А ви складаєте протокол затримання?
Самі не воюєте чого?
Да? А ви хто?
Сам на війну йди.
Так.
Я там три года пробыл, двадцать два года.
Ти, ти, хто там був?
двадцать два года.
Ні одного не, я не бачив.
Я по здоровью сюда, поэтому не пизди мне.
Муж, не пизди ты, понял, сука,
Контуженный, вечно.
Да.
Отпустите, блядь, человека, вы, блядь, уроды, блядь, что вы делаете, блядь?
Свої дані.
Ничего, так а зачем вы его
Що ви ламаєте, б'єте?
То, что он ударил, блядь. Слышишь ты, блядь, ебало, сука,
А хто, хто це у формі? Скажіть, будь ласка. Фамілія, ім'я. Ви перевіряли його? Може, він сепаратист якийсь? Ну, ви знаєте, ви документи його перевіряли? Що він ламає, б'є людей.
Ви били! І ось ця людина в формі
Я вас збив?
А, при, а хто це? Хто це? Військовий? Ви дані його знаєте? Якщо я визиваю зараз сто два, слідчо-оперативну групу,
Протокол затримання.
Протокол затримання, іде, якщо він вдарив, де? По місту, правильно? Складається по місту.
Зараз складаємо.
За что вы его задержали?
сорок чотири.
Людина, і ще раз, дайте пояснити. Людина вдарила двох працівників поліції.
Де вам вдарила? Як? Я маю полі... дії поліції, дії поліцейських я маю право знімати.
Знімаєте, а ми вас не маємо права.
Я, я з вами нормально спілкуюся, ви на мене кричите.
Протокол задержания у вас есть?
Який сенс на мене кричать, поясніть?
А який сенс ламати людину бити?
Навіщо?
А яку, який сенс бити людину?
сорок чотири на вулиці.
Ніхто його не б'є.
Як не б'є? А чого він держиться за почки?
І люди бачили, люди бачили, і я бачив, як ви били людину.
Покажите, пожалуйста, протокол задержания.
Он вот тоже сюда добрал.
Ну, у вас есть протокол задержания?
Зараз ми його складемо.
Нет, Покажіть, так ви спочатку складіть, а потім покажіть протокол задержания.
Складайте.
Все, тогда мясо, ты сейчас в розшуку будешь через три минуты.
Люди забирають телефон!
Я не, я не вас знімаю.
Телефон отдай.
Ви на мене нападаєте.
Ні, я не буду сідати в автомобіль.
Повторюю ще раз. Стоп.
Яке ви маєте право?
Кажу, не чіпайте мене.
Мене ви чіпаєте, а не я вас. І камера знімає, хто кого чіпає.
Поясню ще раз, я повторю. Тихо.
Ви не маєте права забирати.
Тихо, я кажу ще раз.
Спілкуються, відійдіть звідси.
Пояснюю ще раз. Громадянин, ви
О, блін, толпою на одного. Оце пішло.
Ага.
Поліція. Нас береже. Зразу посадить, потім стереже називається.
Давайте, я стою, я документи надав.
Вам потрібно присісти в службовий автомобіль і надати свій паспорт.
Ні, згідно К П К не потрібно присідати в службовий автомобіль.
Ви маєте це зробити.
Ні, я не зобов'язаний. Я прошу тут на вулиці.
Не заважайте.
Я не заважаю.
Ви заважаєте.
Я не заважаю.
Так три метри тримайте.
Чому матюхаєтесь? Ви щойно матюхалися.
Да, ми чули.
Чули?
Всі чули, стояли і бачили, як били.
І як били, бачили.
Били, як машину затягували, бачили, насильно.
Телефон як забрати хотіли, бачили.
Все бачили люди. Відпустіть людину.
Я не заперечую. Якщо ви так вважаєте, будь ласка, складаємо протокол. Ні, в службовому автомобілі не складається.
Ви не знаєте законодавство, то що це?
В чому винуваті, що ви не знаєте законодавство?
Чудово, діставайте. Давайте будемо складати протокол затримання. Шановні,
Знаєте службовий автомобіль чи ні?
я не заперечую, спочатку складаємо протокол затримання. Тут люди ламають прямо тут на вулиці. Ламають. На пальці наступило, це Архаровець взагалі за яйця хватав, щоб машину затягнути.
Та ти що, боже, педик,
Ёб твою мать. Оцього педика треба за яйця, блядь, подвісити.
Козел. Сам туда пошел, понял?
Ну, дивіться, вже пальці червоні. Оцей гад наступив мені прямо на ногу. Ой, ногою на руку.
Контужений.
Я не чиню опір, я вас прошу скласти протокол затримання при свідках.
Для того, щоб скласти протокол затримання, потрібно вам при- сісти в службовий автомобіль.
При свідках.
Я вам пояснюю ще раз.
Ні.
По закону він не, мо- не має права сідати.
Згідно закону, Я не зобов'язаний прямо зразу сідати в машину.
Зобов'язаний.
Якщо він буде говорити, він буде затриманий, довезений до територіального відділку поліції.
А я фіксувати не маю права чи що? Діє поліція.
Маєте, маєте.
Фіксувати ви маєте право, але викладати,
Ну.
Будь ласка, давайте
А я викладати не буду, я буду.
Щоб я сів в автомобіль.
знімати він має право. Але не військовий.
Це не
Військовий.
Ну так а чого він кричить? Хай скаже, це військовий.
Це не Ні, я згоден. я вам нічого не заперечую.
Який він військовий? ТЦКшник грьобаний, який, блядь, максимум картошку чистив.
Для складання протоколу ви маєте бути в службовому автомобілі.
не зробили.
Так, так.
Хто йому не зробив?
Ні. Не обов'язково.
Не обов'язково військовому автомобілі, це по бажанню. Почитайте, несіть, давайте, достань, доставайте КУПАП і по- покажіть. Прочитайте всім, прочитайте всім, будь ласка, достаньте КУПАП і прочитайте всім, що іменно в автомобілі.
Відкривайте закони, читайте.
Я говорю, так відкрийте, почитайте.
Яке ви маєте право забирати, якщо ви змоги прочитати не маєте?
Чините непокору.
Не можете.
Та вони нічого не можуть.
Присідайте.
Толпою то тільки ламати вони можуть.
Будь ласка, присідайте.
Толпою тільки ламати можуть.
Присідайте.
Але типу слідчо оперативна група має
Мені нема чого боятися.
Так?
це
Ні.
Зараз я
Ні.
По телефону балакає.
Я задав питання, так або ні?
Я не заперечую, спочатку складаємо протокол.
Я не запитав вас, чи ви заперечуєте, чи ні. Я вам запитав, чи ви присідаєте в службовий автомобіль?
Це чиїсь речі чи, чи
Я перепрошую, я викликала сто два слідчо оперативну групу. Це все мають це все мають зафіксувати, ну, по-нормальному.
І я вже викликав, всі ми чекаємо. Алло.
Навіть якщо людина порушила закон, але вибачте мене, я бачила, як його як, як до нього застосовували фізичну силу.
Так. Яна Олексіївна, мені потрібна ваша допомога. Дуже терміново. Ви можете це зробити?
Питання. Якщо особа чинить непокору працівникам поліції,
Я Я не компетентний орган.
Непокора? Ой, злісну ще скажіть непокору.
Оцінку вашим діям і діям цієї людини.
Я не перебуваю.
Тому я
Ви, я ж кажу, ви ще скажіть, що ви злісну непокору.
Ну як так?
Сказки розказуйте комусь другому. Ну люди ж бачили.
Якщо так спілкуватися, зараз теж протокол затримання, мені необхідно сісти в автомобіль.
Тю. Мене все фіксується.
Не обов'язково. Міра, до того ж мені хочуть
Без різниці? Ну, раз без різниці.
Все, присідайте, будь ласка.
Ось, будь ласка, адвокат стверджує, що це не обов'язково. Яна Олексіївна, поясніть, будь ласка, представникам патрульної поліції, чому я не зобов'язаний сідати в автомобіль.
Это кто?
Це мій адвокат.
Псевдоадвокат, это
Будь ласка, адвокат нехай приїжджає на двадцять шість А з документами, з договором вашим підписаним.
Боже, а ти що стоїть умнічає тут?
Це підар.
І тоді, будь ласка,
Да, так це я знаю, він сам казав.
Чудово, адвокат може приїхати, завтра там
Чи контужений?
присідаємо за адресою, приїжджаємо.
В такому випадку, якщо зараз, будь ласка, сюди надайте мені безкоштовного адвоката.
Ще раз.
Адвоката безкоштовного. Можу я вимагати? Я нас...
Звичайно, можете. Я вам навіть без адвоката це скажу.
Алло. Тому я теж не розумію, що відбувається. Мене спочатку силою ламають, а потім хочуть е, приснути балончиком в очі. Наступили на пальці, хватали за пах, намагалися втягнути в машину. Підкажіть, які мої правильні дії?
Це вас знайомо?
Зараз купа свідків зібралися.
Цікаво, на бодікамері
Сусід, запишіть мій номер телефона, бо я на роботі.
Били або застосовували газовий балон.
Якщо потрібно буде відео, адвокату чи комусь.
Так, викликав. Так, зробив.
Вже зробив, згоден. Тепер я чекаю, поки приїде новий патруль, правильно?
Я розумію.
Дякую.
Давайте я наберу, щоб поліція ніхто не зафіксував мої дані.
Від мене вимагають, щоб я- Да,
Ну, не дані, точніше, а номер телефону. Я сам наберу.
Гаразд. Я ж маю право, коли приїде патруль, вимагати наяв... присутність безкоштовного адвоката. Ну, на право на захист я ж маю.
А навіщо вам тоді цей адвокат, якщо ви хочете безкоштовно?
Все. Це мій номер там у вас.
Тоді це виходить, це не адвокат?
Якщо буде е, потрібно відео,
Я зрозумів. Гаразд.